Сторінка двісті двадцять п'ята, параграф п'ятдесят дев'ятий. Як працюють органи чуття? Щастя кожен розуміє по-своєму, але загалом це здоров'я, це можливість кожного ранку бачити сонце, чути спів пташок, уміння робити добро тощо. На які сигнали зовнішнього і внутрішнього середовища реагує наш організм? Наш організм постійно отримує інформацію з навколишнього середовища у вигляді різноманітних сигналів. Їх називають подразниками, таких як звук, світло, речовини їжі тощо. Їх потрібно розпізнавати і відповідним чином реагувати, щоб пристосуватися і нормально функціонувати. Наприклад, на високу температуру повітря влітку і дуже низьку взимку наш організм буде реагувати по-різному. А ще є сигнали з внутрішнього середовища організму, які можуть, наприклад, повідомити про спрагу, втому або ж проблеми з якимось органом, як от висока температура нашого тіла або зубний біль. Щоб сприймати такі різноманітні сигнали, в нас є органи чуття. Скільки в нас видів чуття? Органи чуття – це органи, які містять рецептори, закінчення чутливих нейронів або спеціальні клітини, що сприймають сигнали і утворюють нервові імпульси, які надходять до нервової системи. Є п'ять основних органів чуття – зору, очі, слуху, вуха, смаку, язик, нюху, ніс, дотику, температури, болю, шкіра. Кажуть, що життя – це воістину дивовижна симфонія відчуттів. Скільки ж у нас видів чуття насправді? Дізнайся зі статті за відео за ку ар-кодом. Як працює око? Відомо, що найбільше інформації про світ ми одержуємо за допомогою зору. Розглянь малюнок двісті двадцять дев'ять. Вії – один, брови – два, повіки – три. Захищають око від пилу, яскравих променів, вітру тощо. Забарвлення райдужки – п'ять. Визначає колір очей. Отвір у райдужці зіниця шість. Може змінювати діаметр, регулюючи, скільки світла надходить всередину ока. Спереду ока розміщена прозора рогівка чотири, через яку світло проходить всередину ока. Кришталик сім, подібний до маленької лінзи. Око всередині заповнене прозорим драглистим склистим тілом вісім. У сітківці дев'ять розміщені рецептори, що перетворюють світло на нервовий імпульс, який проходить до головного мозку, зоровий нерв десять. Як в оці утворюється зображення? Тобі знадобиться трикратно збільшувана лупа, лінза, два аркуші цупкого паперу розміром а п'ять, ножиці, дво- або односторонній скотч, маркери або кольорові олівці, коричневий, синій чи зелений кольори для зафарбування райдужної оболонки ока. Що треба робити? Перше. На першому аркуші приблизно до центру намалюй і виріж круглий отвір зіниця ока, діаметр якого дещо менший за діаметр лупи.
Його зручно вирізати, склавши листок навпіл, так, щоб лінія згину проходила через діаметр кола. Навколо отвору зафарбуй маркером або кольоровим олівцем круг трохи більшого діаметра. Це райдужна оболонка ока. І намалюй схематичне зображення розрізу ока, малюнок двісті тридцять. Друге. Закріпити з іншої, чистої сторони аркуша лінзу за допомогою двох- або одностороннього скотчу. Це буде аналогічно рогівки та кришталика ока. Передня частина ока готова. Третє. Другий аркуш буде виконувати роль сітківки. Для отримання якіснішого зображення дослідження варто проводити у напівтемному приміщенні. Тримай у руках модель передньої частини ока так, щоб вона дивилася на освітлений об'єкт, вікно, увімкнена лампа, телевізор тощо. У іншій руці, на певній відстані позаду передньої частини ока тримай чистий аркуш, сітківку. Малюнок двісті тридцять перший, двісті тридцять другий. П'яте. Поекспериментуй з підбором потрібної відстані між передньою рогівка та кришталик і задньою сітківка частинами ока, щоб навести різкість і отримати чітке зображення. Тепер ти побачив, побачила, як це відбувається у твоїх очах. Попроси, щоб сфотографували чи зняли на відео цю частину твого дослідження. Шосте. Опиши, який вигляд має зображення, що ти отримав, отримала на сітківці порівняно з реальним. Реальне зображення того, що ми бачимо, формується остаточно в зорових центрах кори головного мозку. Як працює вухо? Як ми чуємо звуки? Для цього звукові хвилі проходять у вусі, малюнок двісті тридцять третій, перетворюючись на нервовий імпульс, який слуховим нервом проходить до відповідної зони кори. Малюнок двісті тридцять другий. Будова вуха. Вушна раковина, зовнішній слуховий прохід, барабанна перетинка, слухові кісточки, слуховий нерв, завитка. Звукові хвилі потрапляють у зовнішній слуховий прохід. Коливання барабанної перетинки, коливання слухових кісточок, проведення нервових імпульсів по слуховому нерву, коливання мембрани завитки, у якій є рецептори. Як людина сприймає запахи і смаки? Здатність відчувати запахи є дуже цінною для людини. Пригадайте свій неприємний стан, коли погіршилося сприйняття запахів, наприклад, через нежить чи закладеність носа. До речі, втрату нюху або аносмію лікарі вважають істинним симптомом для діагностики деяких захворювань, наприклад, ковід дев'ятнадцять. Нюх важливий для нас, оскільки може попередити про небезпеку. Розрізняння запаху зіпсованого продукту Вбереже від харчового отруєння, запахів газу чи горілого, від вибуху чи пожежі. А чого варті позитивні емоції від сприйняття приємних запахів, зокрема моря, лісу, квітів, свіжої випічки, нової книжки, фруктів тощо. Які твої улюблені запахи? Наш нюх відповідає за більшу частину смаків, які ми відчуваємо. Тому розрізняння запахів впливає на апетит людини. Під час смакування їжі ми оцінюємо також і температуру, вологість, текстуру їжі тощо. Скільки видів основних смаків ми здатні відчувати? Солоний, солодкий, кислий, гіркий, умамі. Більше дізнаєшся у статті за ку ар-кодом. Смакові відчуття сприяють отриманню задоволення від їжі. Звичайно, важливо, щоб твої улюблені страви були не тільки смачними, а й корисними для здоров'я. Розпізнання запахів і смаків – це складні процеси, які досі вивчають учені. Відомо, що молекули пахучих речовин чи речовин їжі взаємодіють з відповідними рецепторами. Від них інформація у вигляді нервових імпульсів надходить нервами до головного мозку, де і аналізується. Нюхові рецептори розміщені у носовій порожнині, а смакові – у ротовій, зокрема у смакових цибулинах язика. Уявляєш, дослідження відчуттів людини ще тривають. Нобелівську премію з фізіології та медицини дві тисячі двадцять першого року отримали американські науковці Девід Джуліус і Ардем Патапутян за відкриття рецепторів до температури і тиску. Їхні дослідження дали змогу зрозуміти, як теплові та механічні подразники сприймають органи людини та як перетворюються на нервові імпульси, щоб передати сигнал мозку. Коротко про головне. Щоб розпізнавати різноманітні сигнали з навколишнього і внутрішнього середовища, у нас є органи чуття. Є п'ять основних органів чуття – зору, очі, слуху, вуха, смаку, язик, нюху, ніс, дотику, температуру, болю, шкіра. Органи чуття – це органи, які містять рецептори, закінчення чутливих нейронів або спеціальні клітини, що сприймають сигнали і утворюють нервові імпульси, які надходять до нервової системи.